Доброго ранку, любі малята! Ось і настав останній весняний місяць травень. Сьогодні ми поговоримо саме про нього.
Добрий день, малята! В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять. Перший грім гримить, гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений травень. Прийшов час поговорити про останній місяць весни – травень.
Назва травень рідна, українська. З давних давен зберіглася назва місяця, в якому буяють трави. Свою назву місяць отримав за те, що в його пору буйно ростуть і квітують різні трави. Повітря напоєне пахощами бузку, земля заквітчена жовтогарячими килимами кульбаб та лісовими озерцями ніжних конвалій. Розпускаються ще ряст, медунка, мати-мачуха, розквітають дерева і чагарники, тополя, сосна, бузок, черемха і горобина. Природа, немов юна діва, перетворює, переміряючи то одну, то іншу сукню. У травні виводять свої потомства вовки, лисиці, лосі, линяє ведмідь, просипаються остаточно і вилазять з нір вужі та ящерки. Останній місяць весни має особливі заслуги, незважаючи на круті примхи природи, а саме у травні вона постає у всій своїй красі. Навколишній світ немовби святкує свою молодість буйним цвітінням, князюванням трав, багатоголоссям пташиного царства. Ліс травень одягає, літо в гості чекає. Травень місяць – молодість року. Його принада, краса, провісник літа, кінець весни, її зеніт і вінець. У садах завершується садіння плодових дерев, місяць масової сівби овочів, ліси і гаї заквічуються фіалками, конваліями, піниться цвітом калина, біліє суничник, вбирається у білосніжну сукню черемха, згодом зацвітає бузок, груші, вішні, яблуні. Місяць травень у сиву давнину наші прадіди називали пролітень, тобто проміжок часу між весною та літом. А ще у травня було дуже багато назв, такі як мур, листорук, росяник, пісенник та громовик. І ці давні назви повністю відповідають своєму значенню.
І пов'язані вони, звичайно, з травою, листям, чудодійними травневими росами. Прилетіли птахи, співають, заливаються. Найкращий співак – соловей. Це справжній гімн весні. Кує в лісі зозуля, свистить іволга, дзвенять зяблики, відразу бджоли прийнялися за справу, наповнюють нектаром квіти. На початку місяця з'явились малі гусенята. Це на сонячне літо. Зозуля закувала, мороз відігнала. Травень вже вповні вступив у свої володіння. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла, надій на добрий урожай та на кращу долю. Сніг давно зійшов, дмуть теплі вітри, по небу пливуть білі хмари. Часто бувають грози, блискає блискавка, сердито гримить грім. Травневі дощі омивають землю, і природа оживає. Після травневого дощу в небі часто з'являється веселка. Вся земля засіялася соковитими травами і чекає першого сінокосу. Травень традиційно багатий на важливі дати та свята, серед яких багато доволі цікавих та незвичних. Так у перший день травня відзначатиметься День праці. Це свято відзначається у 143 країнах світу. В цей день згадується боротьба найманих робітників за свої права і є знаком пам'яті про робітничі протести в Чикаго. Кожного року 8 травня в Україні відзначають День пам'яті та примирення. Цей день присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. Символом Дня пам'яті є червоний мак і гасло «Коли знову». Червоний мак уособлює кривавий слід від кулі та вважається міжнародним символом пам'яті жертв усіх військових і цивільних збройних конфліктів. 12 травня ми будемо відзначати Міжнародний день медичної сестри. Медсестра – це життєлюбність, це розуміння чужої біди, це відчайдушна хоробрість і людяність. Цю професію вибирають найдобріші, найгуманніші, найбільш чуйні люди. В травні в Україні відзначається дуже багато шанованих і відомих свят, але, безперечно, День матері – свято найбільш зворушливе для кожного серця, тому що кожен із нас з дитинства несе в душі єдиний і неповторний образ своєї матусі, котра завжди зрозуміє, пробачить, завжди пожаліє і буде щиро любити свою дитину. Мама – головна людина в житті кожного. Мама – твій янгол-охоронець. Цього дня діти вітають своїх мам, дякуючи їм за турботу, любов і терпіння. І ми з вами обов'язково відвідуємо своїх матусь, зробимо невеличкий подарунок.
Намалюємо листівку, подаруємо квіти та інші приємні сюрпризи. 15 травня ми будемо святкувати Міжнародний день сім'ї. Сім'я – це найдорожчий і цінний скарб, тому Всесвітній день сім'ї бажаємо, щоб вона була тихою і затишною гаванню. Нехай підтримка найрідніших допомагає впоратися з будь-якими труднощами. 18 травня – Міжнародний день музеїв. Дуже слушна нагода відвідати музей, який знаходиться у вашому місті. Щороку в третій четвер травня ми з вами святкуємо Всесвітній день вишиванки. До нього може долучитися кожен охочий, одягнувши вишиванку. Наша вишиванка – пісня України, нашої священної землі. В ній співають ранки солов'їні, квітом розквітаються гаї. Українська вишита сорочка – це не просто елемент гардеробу, а й потужний оберіг. Тож, друже, не забудь зранку вдягнути вишиванку. А 23 травня ми з вами відзначимо Всесвітній день черепахи, тварини, що символізує мудрість, багатство і довголіття. В цей день у всіх місцях проживання черепах проводяться акції, під час яких волонтери рятують тварин. Це незвичайне свято включає в себе маскаради в костюмах черепах з веселими сценками з життя тварин, танці черепах і розсилку веселих листівок з зображенням. Досить включити фантазію, і ви теж зможете підтримати цю чудову традицію. Будьте як маленькі сонечки. Творіть добро, оберігайте природу, садіть дерева, кущі, квіти. Не ображайте тварин. Любіть нашу землю матінку, і вона відповість вам любов'ю та щедрістю, і пануватиме тут у світі мир та злагода.
Діти, сьогодні ви дізнались багато цікавого про місяць травень. Травень місяць – це дзвінкоголосий фінал весни, а ще це місяць мрій і щасливих сподівань. Які сюрпризи та дарунки готує нам природа наприкінці весни і чим цікавий останній весняний місяць. До побачення, діти!